Як зробити так, щоб до вас йшли не дешеві клієнти, а клієнти, які цінують якість? По-перше, треба не вести себе, знаєте, як дешевий ринок. Не писати там знижки, дешево, швидко і так далі. Це тільки обезцінює вас і притягує тих, кому треба подешевше, але не якісно. Друге, треба прокачати свою впевненість, а також зібрати відгуки, реальні кейси. Відгуки бажано, щоб вони були не текстові, а відеовідгуки або, як мінімум, скріни. Також повинні бути чіткі умови і, знаєте, не типу для того, щоб узнати ціну, пишіть мені там в Дірект. Таке теж не треба робити. Повинна за 30 секунд, а бажано за 20 секунд зрозуміти одразу, що ви майстер, а не якийсь там дешевий салон, який робить фігню. Або, знаєте, бувають, звісно, там не дешеві салони, але також роблять фігню. Але це залежить, звісно, від спеціаліста, і від цього ніхто не застрахований. А далі треба ввести якісь фільтри, типу мінімальна сума, або предоплата, або умови. Тому що, знаєте, той, хто поважає свій час, він залишиться. А той, хто дешево, вони зазвичай просто відваляться від вас. А якщо вам потрібен сайт, який дійсно продає та який буде притягувати якісних та платіжоспособних клієнтів, пишіть мені, проведемо коротку консультацію та про все домовимось.